Наступна інформація, тобто буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що це відбулося десь вчора-позавчора, поляки на місяць планують заблокувати кордон, блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. І от я, готуючись до інтерв'ю, прочитав одну з ваших думок, те, що немає жодних причин для блокування кордону польськими фермерами, ви це заявили саме четвертого лютого. Але бачимо, отут так, можливо, навіть несподівано. Як ви оціните саме таку дію від фермерів, саме таку заяву? Цілком ймовірно, що вони от завтра мають почати цю акцію протесту. І також вдогін скажу, що сьогодні відбулася і зустріч представників аграріїв з чиновниками. До чого призвела оця зустріч і що завтра очікувати, чи розпочнеться оцей протест фермерів?
Ну, на жаль, я сподіваюся, що цей протест буде, відбудеться, і вони обіцяють ще з понеділка блокувати перехід з осені, з осені, з українського боку вже не пригадую, яка це назва місцевості, але ще один перехід. На жаль, Ягодин Дорогуськ – це найбільший пункт пропуску на кордоні для вантажівок, тобто знову блокування цього пункту пропуску, воно дошкульне для української та й польської економіки. Чому я говорю, що причин немає для цього блокування? Ну, по-перше, польща не відмінила ембарго на чотири види зерна. Це пшениця, ріпак, кукурудза і соняшник. А так само Європейський Союз прийняв рішення про квотні імпорт, імпортні квоти на українські яйця, курятину і на цукор, так, на три, на три види іншої агропродукції. Натомість тут треба сказати, що не лише фермери будуть протестувати чи блокувати, але так само позиція польського міністерства сільського господарства є така, що від України чи щодо України потрібно більш жорсткі заходи, по обмежувальні заходи по імпорту сільськогосподарської продукції до Польщі. Я думаю, що причина цих же протестів фермерів, вона загальноєвропейська. Вона відноситься до пропозиції Єврокомісії щодо так званого зеленого порядку чи зеленого ладу. Там йдеться в основному про податки, йдеться про те, наскільки можна, і пропозиція, що там чотири відсотки посівних площ має кожного року лежати перелогом. Тобто дуже такі складні рішення і складні пропозиції для нормального громадянина. Натомість, коли йдеться про, бо в Польщі лунає, в принципі, один привід для цього, одна причина цих протестів – це не безконтрольний наплив українського зерна до Польщі. Ну, це просто брехня. Від квітня минулого року українське зерно не напливає до Польщі. Тобто причин для протестів і блокування кордону, в принципі, немає. Це порушення всіх норм законодавства, угод про асоціацію України, зрештою рішень Європейського, Європейського, Європейської комісії. І думаю, що блокувати на місяць, тим паче, ну це просто ввести, на жаль, елементи торгівельної війни з Україною, країною, яка воює, яка, яку Росія хоче кинути на коліна, між іншими, через економічні важелі.